Уже з самого ранку на спортивному майданчику стадіона «Нафтовик» людно. Тут зібралось двадцять футбольних команд, щоб позмагатися за головний трофей – Кубок міського голови з міні-футболу на підтримку Збройних сил України. Це традиційний турнір, який проводиться втретє.
Ми стараємося максимально залучити географію футбольних команд з за меж Івано-Франківської області. Другий рік поспіль до нас приїхала команда «Біла Тиса» з Рахова, Закарпатська область. Також у нас є нові команди, які підсилені футболістами з відомих провідних команд як чемпіонату області, так з другої, так і з першої ліги. В цьому турнірі не приймають участь тільки футболісти з найвищої прем'єр-ліги України. Але він дуже популярний в зв'язку з тим, що це підтримка Збройним силам України.
Серед команд, що беруть участь у турнірі, команда військових. Командир батальйону Олександр Івашина розповідає, по можливості старається залучати своїх бійців до спортивних заходів у громаді. А наступного року планує офіційно представити дві команди – волейбольну і футбольну.
Спортсмени з зенітно-кулеметного батальйону приймають участь максимально у всіх змаганнях, що дає можливості не тільки виконувати бойові завдання, а й жити життям повноцінним, скажімо так, цивільним, повністю спілкуватися, взаємодіяти з спортсменами інших структур, як і силових, так і цивільних. Ну і як я вже, скажімо так, з вісімдесят четвертого року займаюся спортом, ну, різними видами спорту. Це надає як і сили, як і потужності в подальшому, скажімо так, для розвитку спорту на всіх рівнях.
Під час проведення відкритого кубка міського голови працювала польова кухня, де футболісти могли скуштувати обіди захисників. Турнір тривав весь день, а ввечері визначились переможці. Кубок міського голови та винагороду у сумі сімдесят сім тисяч гривень виборола команда «Футбольні сили України» села Середній Майдан Ланчинської громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».